Доброго дня всім. Так, чути чи не чути?
Чути.
Чути, нормально. Починаємо земельну комісію. Перше питання міста Зміїв про затвердження Богданову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Покровській, 85, міста Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо. Друге питання про затвердження Кисловській та Кутеповій техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Луговому, 8А, міста Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо. Третє питання про затвердження Пономарьовій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Борівській, 1Б, селище Вирішальний. Присадибна ділянка, голосуємо. Четверте питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування громадянином Кіктьової, Кіктьова ВІ та Кіктьова ВІ земельною ділянкою для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, що розташована по вулиці Адміністративній, 27, міста Зміїв. Це магазин?
Це Магазин, да, по вулиці Адміністративна, 27. Кіктьовий Володимир Іванович обмінявся з Оленою Іванівною хату на свою долю в цій будівлі. А от є нотаріальний договір міни, і він, так як він виходить із цієї земельної ділянки із права власності, в них договір 2014 року, прийнято рішення розірвати, ними прийнято рішення і подати нові документи вже на нових власників цього магазину, кафе.
Ну, він відмовляється в їх пользу, ось ті, хто вказано Кігтьова.
Да, да. І він відмовився тільки в пользу Олени Івановни.
А Олени.
У Валерія Івановича лишається своя доля.
Угу.
Зрозуміло.
Все, голосуємо. П'яте питання про затвердження Григорчуку техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Свято-Миколаївський, 7, міста Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо. Шосте питання про затвердження Давидові техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Мжанській, 32, міста Зміїв. Теж присадибна ділянка, голосуємо. Сьоме питання про затвердження Черепасі ВП та Черепасі МВ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Березки, 8, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Восьме питання про затвердження Вауліну ВО техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Піщаній, 3, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Дев'яте питання про затвердження Черепасі ІО техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Озерному, 12, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Так, далі. 10-те питання. Зідьки. Про затвердження Савченку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Транспортній, 10Б, селище Зідьки. Присадибна ділянка, голосуємо. 11 питання. Таранівка. Про затвердження Глущенко техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зміївській, 40, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 12 питання про затвердження Іваненко техдокументації на ділянку, що розташована на території Зміївської територіальної громади, СТ Веселка, садове товариство Веселка, ділянка номер 9.
Право власності.
Садове товариство, да. Право власності є.
Право власності, да, голосуємо.
На будинок, так. Да.
13 питання. Борова. Про затвердження Жуковій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 19, село Красна Поляна. Присадибна ділянка, голосуємо. 14 питання про затвердження Кирсанову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Центральній, 8, село Красна Поляна. Присадибна ділянка, голосуємо. 15 питання. Чемужівка. Про затвердження Мирошниченка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Горлова, 25, село Чемужівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 16 питання про затвердження Гапон техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Космонавтів, 6, село Вадяхівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 17 питання про затвердження Самохвалову ВО техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Героїв, 11, село Вадяхівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 18 питання про затвердження Гарагатії техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зеленій, 4, село Артюхівка. Присадибна ділянка, голосуємо. <coughs> 19 питання. Бірки. Про затвердження Рапоті ГІ та Погорілець ІІ та Погорілець ОС техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Луговій, 9, село Погоріле. Присадибна ділянка, голосуємо. 20 питання. Соколове. Про затвердження громадянину Хмелю техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Шевченко, 8, село Соколове. Присадибна ділянка, голосуємо. Далі пакет інше. 21 питання про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб, кадастровий номер 0059, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради, Борівський старостинський округ та перебування у користуванні ТОВ «Ремонт Ремторгобладнання.
Це діючий договір оренди. Ставок розташований в селі Константівка, 12 гектарів. Вони зробили нормативну грошову оцінку, яка складає 351 тисячу гривень. Звернулися затвердити технічну документацію.
Голосуємо.
Геннадій Анатольевич.
У нас хватає голосів?
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Хватає.
Так, 22 питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Соколівське шосе без номеру міста Зміїв.
Це на мікрорайоні діючий кіоск «Кисет». Під ним закінчився договір оренди. Вони в зв'язку з військовим станом прозівали звернутися. Все. От тепер якось треба
Угу.
виставити на аукціон.
Голосуємо. 23 питання про внесення змін в рішення 16-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 19 жовтня 2021 року про затвердження ПП «Будтрансервіс» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних споруд, підприємств переробної та машинобудівної та іншої промисловості, обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована по провулку Залізничному 7, міста Зміїв. Ну, це угольний склад, да, я так понимаю?
Це угольний склад, да, там у 2021 році було рішення щодо передачі його в оренду. Вони підготовили всі документи, і на сьогоднішній день не дороблена ця вся документація, тому є необхідність для внесення змін в рішення.
А у них на сарай на то є документи, все.
Право власності є, все є.
Звісно, да, право власності фірми «Будтранссервіс».
Там же ж хазяєва помінялись, да?
Да, от. І тепер там буде новий відсоток сплати налогу на оренду. Поэтому орендної плати, правильно буде сказати.
Ну,
Голосуємо. 24 питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням
76.
76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року.
Ми вносимо зміни в рамках коштів, які були виділені на оплату земельної ділянки, яка знаходиться в Тросному для визнання самозалісненої і передачі на лісхоз. Це 40 соток ми виділяємо, було на минулій сесії прийнято рішення, і 40 соток відділяємо. Там люди займаються городництвом на цій земельній ділянці. Остальну земельну ділянку будемо передавати як самозаліснену до Лісового господарства. Та було прийнято рішення щодо сформування в селі Вилівки підводним об'єктом під ставком земельної ділянки, а от оплата за ці послуги складає 17 тисяч гривень.
Все, питань нема, голосуємо.
Я утримуюсь.
Угу. <clears throat> Так, 25 питання про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб, кадастровий номер 0362, що розташована на території Зміївської міської ради та перебуває в користуванні Кукоти ВВ.
Це діючий на сьогоднішній день договір оренди. Кукота зробив нормативну грошову оцінку на цю земельну ділянку підводними об'єктами, а от яка складає 708 тисяч гривень.
Угу. Голосуємо. Віктор Васильович. Так, 26 питання про поновлення договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 0362, що перебуває в оренді громадянина Кукоти ВВ на новий строк.
Згідно умов договора, за 60 діб Кукота Віктор Васильович подав заяву щодо пролонгації поновлення діючого договору оренди, тому ми його розглянули і виставили на розгляд комісії.
Голосуємо.
Поновлення на такий самий
Що таке формулювання яке непонятне? Поновлення, продовження.
поновлення, так прописано в договорі.
А умови?
Який процент буде аренда?
Орендна плата вже буде нова. Відсоток буде складати і від нової нормативно-грошової оцінки по 8%.
Який відсоток?
А було скільки? А було три, да?
700 з чим-то тисяч уже.
700 тисяч, да, і це ж там за землю, і віддільно
Та чи 2, чи 3 було.
Три було.
заводи.
Багато яка це.
Заводи я не скажу ще поки.
А було ж три, да, Юрій Вікторович?
Ми не розбили. Було 3, да.
Було три, тепер вісім.
Все, голосуємо. Всім дякую. Питання вичерпані.